Добрий день, мене звати Людмила. По пораді моєї подруги Лани я звернулася до Олександра на сорокаденну чистку для родової сили і допомоги від роду. Які враження від чистки? Я стала спокійніша. Пішов грошовий потік, пішли удачі в моєму бізнесі. Появилось бажання змінити щось в своєму житті, змінити роботу. Легше стало спілкуватися з людьми, стали притягуватися позитивні люди з позитивним мисленням. І я раджу пройти таку чистку, і, можливо, комусь вона допоможе в житті. І дякую Олександру за його працю. Звертайтесь до Олександра. Дуже дякую.